Чого ти любиш дощ?
Ну, потому что я не люблю зиму. Я не хочу, чтобы была зима.
Ти хочеш, щоб дощ був, щоб дома сидіти?
Да.
А що в зимі погано?
То мені треба дощ.
А в дощу що хорошо? Наш тобі дощ?
То надо.
Ну а чим хороший дощ? Чим тобі подобається дощ?
Дома сидіти.
А, бо дома сидіти?
Да. М.
Так на вулиці теж добре. Не, ну, весь світ це ж не тільки дом. Не деякий він великий, то скільки цікавого.
Там дощ. Там дощ.
Дощ ставити?
Да.
А як його поставити? В настройки зайти?
Не, просто на погоду.
А, зайти в погоду в приложення і поставити дощ?
Да, и написать.
А температуру яку?
Ноль.
Ноль і дощ.
Да.
І вітер.
Да.
Щоб навіть в магазин не вийти.
Да, далі. Давай будем дома и стал дождь.
Хорошо, заходжу, ставлю дощ.